Я готувався саме на цьому чемпіонаті до 200 метрів, але за 2 дня до початку чемпіонату мені сказали, що ще й прийдеться йти 1000 метрів. І виходить, бронза я саме здобув на 1000 метрів.
Та сама система, та сама схема підготовки, яка була, та й залишилася. Просто акцент був більше зроблений на дистанцію 500 метрів, через те, що йому приходиться ганятися на дорослому чемпіонаті Європи. Але вона не мішає, ця дистанція, вдало виступати на дистанцію 1000 метрів. Вони майже подібні.
Чемпіонату світу серед молоді передували європейські веслувальні змагання, де Павло Алтухов відзначився на фініші свого заїзду четвертим.
Чемпіонат Європи, можливо, дав якусь більш впевненість в собі, так як це ганявся з самою європейською елітою, воно все одно дає якусь впевненість, що ти можеш ганятись на світовому рівні і боротися за медалі.
Кожному тренеру хочеться, щоб краще було. От. Але дивишся на те, які гранди виступають, з якими, як казали мені білоруси, з якими зубрами він бореться там, то рахую, що результат хороший. Навіть на чемпіонаті Європи дорослому, де ганявся олімпійський чемпіон Брендель, неодноразовий чемпіон Європи Фукса, серед дорослих вже, чемпіон світу триразовий Гараджа, білорус, і він серед них четвертий. Це хороший результат. Ну а третє місце на чемпіонаті світу з досить хорошим результатом часовим. Він так ніколи не ходив ще. Ну, теж хороший, хороший результат, вдало виступив.
Справжній наставник той, котрий ніколи не відчуває повного задоволення від результатів своїх вихованців. Сергій Жиляєв якраз такий. А тому мотивує й Павла набирати обертів, адже всього за 10 днів його спортсмен та водночас рідний онук знову вирушить на важливі міжнародні змагання.